Ну, подивіться, яке воно гарне. Ну, гарне. Під вікном і під плиткою, бачите, що ми просиліконимо. Між вікном і плиткою, то есть кутик сформований вже. Бачите, ось таке. Гарне рішення, мені сподобалося. Воно собі гарно від кухні зайшла плитка, пішли до гори, зайшли під вікно. І все. То, що вікно, правда, криве, але що зробити? Мусимо виходити з того, що маємо, як то кажуть. Там запуститься білим силіконом і того не буде шпарини тої видко. Одна і то і плитка нерівно, бачите, отут пристала, тут ямка, там опять пристала. Там дві сторони пристала, посередині є ямка. Оце дурниці.